Щоби вижити, треба використовувати час не на емоції, а на дії. Емоції витрачають, витрачають багато енергії людської. І витрачаючи її, нічого не дають. Не дають плода і результата. А дія дає цей плод і результат. Краще діяти і втратити свої надбання, це набагато краще, ніж не діючи, дозволяючи своїй емоційності руйнувати той плод і той результат, який ти міг би мати. Дієвість людини робить її спроможною. Я навіть іноді чув від самих людей про себе таке міркування. От я, і от я на це не спроможний. Ні, я от до цього не створений. У мене, ні, я такого ніколи не робив, я цього не зможу зробити. Ну, таке якесь про себе ставлення. Не кажучи, що оточуючи можуть так казати про людину, то от сама людина може про себе таку думку мати і таке казати. Чому це так? Чому до такої думки людина приходить в своєму житті? Відсутність дії. Тобто емоції не дають. Емоції викликають у них страх якоїсь дії, навіть коли війни не було. Розумієте? Навіть коли не було війни. Емоції викликають якийсь страх до якоїсь дії і не дають їй діяти. І людина, не володіючи собою, не дозволила Богу зробити себе спроможньою. Тому що дієвість робить людину спроможньою. Дієвість. В дієвості, в дієвості набагато цінніше навіть не тот плод і результат, який ти отримав, а твоя спроможність, яку ти набув.